Всім привіт, друзі! Е, Всіх радий вітати на каналі. Давно в нас не було новин від е, нашої любимої з вами гри. Ну, е, так як ми всі з вами знаємо, на носі в нас уже китайський новий рік, який розпочнеться дванадцятого лютого, да, і з цим всім е, новим роком буде новий режимчик, будуть коробочки, звісно ж, куди ж без них. І сьогодні давайте з вами бистренько пробіжимося м, по цих усіх новинах. Ну і цікаве, подивимося, які будуть танки, які нові танки, які будуть старі танки і так далі. Е, долучайтесь до випробування нефритового імператора. Пройде цей режимчик з дванадцятого лютого шостої ранку по двадцять третє лютого шостої ранку. Е, буде нова мапа, там чи їх чотири тут буде нових мап. Ну, в общем, не суть. Буде режим, будемо збирати якісь монетки, е, проходити це все діло. Принцип тут буде такий, як в аркади, от ви бачите, да, от, е, такі е, білетики будуть. Да. Е, беріть участь у динамічних битвах у форматі сім на сім на техніці восьмого рівня всіх типів, окрім САУ. Е, не буде арти. Ну, уже, уже в режим надо поіграти, уже сто відсотків надо в режим поіграти, тому що тут не буде арти. Опановуйте унікальні класові здібності, проходьте етапи, щоб здобути цінні нагороди. Бої поділені на раунди, щойно е, дух доставлено до пункту призначення, починається новий раунд і ви повертаєтесь до бою. Коротше, е, як це буде працювати, я хз. Будемо дивитись, доставте дух вогняного коня. Ну і так як у нас рік вогняного коня, значить будемо е, якби вогняного коня, дух його будемо доставляти. Е, Доставте його до пункту призначення в тилу е, супротивника. Доставка духа до знищення техніки супротивника приносить очки вашій команді. Я так розумію, що це потрібно буде грати на більш динамічних танках, на СТшках, на ЛТшках, на таких динамічних, е, більш таких стеклянних танках. Кожен тип техніки має пасивну здібність, що впливає на стиль гри на ньому. Координуйте дії з командою, захищайте носія духа і використовуйте переваги вашої машини, щоб переломлювати хід бою на вашу користь. Просувайте прогресію, виконуйте завдання, ну, коротше, це все понятно, і буде іще е, коробочки будуть е, безкоштовні. Е, значить, у кожного типу техніки є пасивні здібності, а також посилені Т Т Х, е, щоб бої були швидшими і динамічними. Оберіть свою роль і підтримуйте команду макс, з максимальною ефективністю. Е, поліпшений огляд е, тут в ЛТшках, да, буде, і, в общем, ну, кому цікаво, зайдіть на сайт, подивіться. Е, тематична мапа. Це все нас не дуже цікавить. Е, значить, білетики. Що в нас буде за двадцять очей? Отакі нагородки, за сорок у нас буде вже дві коробочки. Е, дві коробочки, не одна, в принципі, доволі таки непогано. Е, тому, можливо, комусь пощастить безкоштов... з безкоштовної, по факту, коробочки, е, дьорнуть собі танчик. А якщо це ще буде й новий танчик, то буде, ну, мабуть, буде добре. Е, ну, в общем, не буду по, по кожній зупинятися. Новий два де стиль буде.
Е, Бони, срібло, резерви, свободка, е, що там ще, особисті резерви. Ну, коротше, все е, перед вами на екранах. Е, бонів тут можна буде, в принципі, доволі таки не... Ну, скільки, мабуть, тисяча буде, да? Мабуть, тисяча бон, скоріше за все, буде. Е, унікальний член екіпажу Дзінь е, Гуїн. Е, в общем, має доступ для вивчення двох навичок. Ви можете вибрати націю та спеціальність. Отак от. І буде якась от медалька, монета процвітання. В принципі, нагороди. Такі ось нагороди. Можна за нагородами, звісно. Ну, <laughs> всі ж ми знаємо, для чого ці нагороди, да? Хто буде грати в цей режим і скільки, щоб забрати ці дві коробочки і, так сказати, попитати своє щастя, свою вдачу. Ну і саме цікаве, танки нинішнього, нинішніх коробочок. Ну, давайте почнемо з старих. Будуть ще три де-обвіси, два де-стилі, в общем, брошурки, там і резерви, преми, срібло, в общем, от це от все. Еріх Концепт. У мене є ця машина, вона була в тому році, знову ж таки, теж вона була на китайський Новий рік. Вона у мене є, машина непогана, дев'ятий рівень, стежка, е, така якби леопард на дев'ятому рівні, непогана гармата, непогана динаміка, непогана... Ну, в цілому машина непогана, непогане маскування в нього, як для стежки, дев'яточки, тому бричка непогана. Медведь. Медведь був, мабуть, я не пам'ятаю, знову в якихось коробках. А, він був, по-моєму, в Раумфальте, якщо я не помиляюся, був він, мабуть, в Раумфальте. Тяжик дев'ятого рівня з барабаном на чотири снаряда, чех, машина непогана, в мене її немає. Но машина, в принципі, непогана. Непогано заброньована маска, динаміка посередня, як для тяжика пойдет. Ну, я їх в порівняння всі ці танки додав в грі, зараз я вам теж їх всі просто покажу більш наглядно. udes нуль три alt три, в принципі, класика з пневмопідвіскою, в принципі, що тут вам ще розказувати. Т сорок чотири сто непогана бричка для восьмого рівня. aat шістдесят теж непогана СТшка. В принципі, то вона в мене є. Для ЛФ-ки можна на ній пограти непогано. В рандомі не дуже часто вона останнім часом зустрічається, але машина в цілому непогана. ІСУ сто двадцять два два, двохстволочка нас, наша ПТшечка. Нема у мене цієї машини. Тут я нічого не можу сказати. В принципі, двохствольних танків у грі вже і так достатньо. Ще ПТшка, не дуже часто вона взагалі грається в рандомі. Тому я б сказав би, що ну така посередня машина, непогана, ну і не, не мега якась там імба. Канон Яхпанзер два, нова ПТшка восьмого рівня. Зараз ми її подивимося. Виглядає вона, звісно, максимально дерьмово. Ще те лайно. І Йонгбінг, двоствольний тяж.
дев'ятого рівня е, китайський. Е, отакі ось будуть танки. Е, і давайте ці танки всі з вами ми і подивимося е, зараз. Да? Е, давайте ми зараз з вами їх і подивимося. Е, так, Йонгбінг. Ось так він буде в нас виглядати. Отакий він у нас. Е... Тут, кстати, башта знакома. От кудись, з якогось він, як наче, е, етого, восьмого рівня е... Бріта. Я не знаю чого, але, по-моєму, на нього він похожий. Ну, в общем, не суть. Е, час залпу, коротше, три секунди в режим е, входить, і три секунди, я так поняв, з режиму він виходить. Е, двісті сорок п'ять е, пробой. Е, двісті сорок п'ять пробой ББшка чотириста сорок альфа. Е, Кумуль триста пробиває, чотириста сорок альфа. Е, ну, кумис для дев'ятки триста, ну, не туди і не сюди, я б сказав би. Е, Фуги шістдесят один, п'ятсот тридцять альфи. Фугаси взагалі тут нахрен не потрібні. Е, якщо ми будемо циклічно стріляти, дванадцять і п'ять базова, базове ка де. Як ми бачимо, за сто відсотків буде вже, ну, дванадцять секунд по факту. Е, час між пострілами і переходом до заряджання гармати шість секунд. Час залпу три секунди. Коротше, е, підготовка залпу три секунди. Розкид нуль чотири, зведення два і сім. Зведення в цілому непогане, розкид е, великоватий, як для дев'ятки. Е, но це двохстволка, в цілому должна бути у нього непогана стаба, бо, як ми знаємо, в двохстволичів, ну, в общому і цілому, в них стабілізація як такова непогана. Міцність тисяча дев'ятсот, корпус сто дев'яносто шістдесят п'ятдесят, башта триста сто дев'яносто. Башта, щось тут, скоріш за все, буде танкувати. Є дві комбашенки. Тому ну, потрібно дивитись практично, коліжн модель цього танка. Ми не будемо прямо зараз углублятися, затягувати хронометраж. Скоріше за все, екранчики п'ятнадцятиміліметрові по борту будуть. Ну, лоб, можливо, щось і буде витанковувати. Я не скажу, що він тут, мабуть, буде сильно люто, як ся танкувати, но лобі щось він буде танкувати. Тим паче, мінус вісім кути. Це непогано, як для китайця. По рухливості шістсот кобил, потужність двигуна тисяча шістсот п'ятдесят, тут ще є і прискорювачі у нас, оказується. Да? тридцять три вперед, дванадцять назад, на прискорювачах сорок дев'ять і п'ять. Ну, п'ятдесят кілометрів практично він біжить. Кількість десять, да, і чотири секунди час. Типа чотири секунди вони діють, працюють, да, і десять прискорювачів. Ну, це до хрена. Отак, от, триста вісімдесят, шістсот сімдесят. Отакий ось танчик.
Yong bing, не знаю, що по ньому сказати. Я думаю, що лоб щось буде витанковувати. Як в цілому він буде практично використовуватися, тут, звісно, дуже велике питання. ПТшка, не знаю, убого, я не, хто її придумав? <laughs> По чим, по чим був <laughs> розробник ці, цієї П Т, мені цікаво. Е, ладно. Е, значить, по гарматі. ББшка двісті шістдесят три, підкол триста одинадцять. Для восьмого рівня непоганий пробой. триста сімдесят альфа і п'ятдесят три фугас, чотириста п'ятдесят альфа. Заряджання гармати вісім і п'ять секунд. Д П М дві тисячі шістсот, розкид нуль чотири, час зведення три. До хрена зведення і до хрена розкид на сто метрів. Це дуже великий розкид. Тому я не знаю, що тут можна, в принципі, сказати. Як вона буде грати, що в неї по маскуванню в цілому, по скритності? Ну, маскування в неї в цілому непогане, базове, плюс два ді стильчик якийсь нарядить, плюс якщо в екіпажа прокачать маскування, то я думаю, десь якби з дальнячка пострілять, я думаю, можна буде доволі таки ефективно. Що в цілому ми тут ще маємо? Кути мінус дванадцять вниз непогано, вгору двадцять сім теж непогано, зведення два вісімдесят, ну це вже сто відсотків ми кажемо, два вісімдесят вісім, нуль тридцять вісім, дві тисячі сімсот Д П М. Бронювання тисяча триста хп, бронювання п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять. Бронювання тут немає, тож пробиватиметься це любим калібром, любим снарядом, без проблем, просто в любу проекцію кидайте і будете, хіба му пушка буде щось танкувати. шістдесят вона біжить вперед, двадцять вона біжить назад. Непогано турбіна, тому, значить, ну, ми розуміємо, що турбіна нам тут не понадобиться. Швидкість в обло... А, час зміни на облоговий режим півтори секунди, час зміни на похідний режим півтори секунди. Коротше, принцип буде як в стерви дев'ятої, да, в стерви десятої. Будемо входити через кнопочку X в облоговий режимчик. Ну, по скритності я вже вам показав, огляд триста шістдесят, п'ятсот сімдесят. Огляд такий собі, як для восьмерки. Коротше, ПТшка з облоговим режимом, з непоганими кутами, з непоганим ДПМом, як в цілому, з непоганим бронепробиттям, без броні. В принципі, все. Кути горизонтальні нуль. Тобі ж, ну, як стерва буде гратися. Це, коротше, така собі стерва на восьмому рівні. Да? Тільки без броні. В стерви там хоч броня є, а тут, я думаю, навряд чи якась броня буде. На ці всі танки я заходити не буду. Т Т Х, в принципі, перед вами.
Кому цікаво, можете запаузити, подивитися. Е, в двох словах я вже про них сказав, про ці танки. Ті, що в мене є, АТшка і е, ка пе зе Еріх Концепт один. Еріх Концепт неплох, е, АТшка теж непогана, можна грати, Медведь непоганий, Юдес, в принципі, теж непоганий, но е, в нинішній рандом і, і так кишить непоганими, в принципі, машинами на дев'ятому е, рівні. Тому е, тут е, все під таким, під таким питанням, я б сказав би, що тут з нього всього, в принципі, буде цікаво. Дві машини нових, ПТшка сумнівна, мені не подо-, особисто мені не подобається цей геймплей. Якщо вам подобається геймплей ес те ер ве, я думаю, ця ПТшка вам зайде. Кому не подобається цей геймплей ес те ер ве, я думаю, навряд чи ви просто кайфанете від цієї машини. Да? Yong Bing потрібно буде тестити. Якщо виб'ю, затестим, скажу. Я думаю, це буде машина на рівні приблизно, як у нас є сімсот третій двохствольний, да? Ну тільки цей буде на дев'ятому рівні. Щось буде приблизно от з, з цієї от опери. Непогані кути, маска, думаю, щось буде танчить, в принципі, лоб танка щось буде витанковувати. І непогані кути, як для китайця. чотириста сорок альфи, в принципі, теж непогано. Практично дев'ятсот можна залпонуть, і це буде, в общем і цілому, доволі таки непогано. Тому отак от, отакий от у нас получився, получились наші нові танчики. Да? От отак вони у нас виглядають. Що в цілому, якщо так підсумувати, да? <clears throat> Якщо у вас немає Еріх Концепта, мабуть, от раді нього я б і відкривав, бо якщо немає, тому що Еріх Концепт, ну, дійсно непогана машина, можна покатати. Ну і Медведь. І думаю, що це Медведь, якщо вже для більш таких середньостатистичних починаючих гравців, Медведь буде непоганим варіантом з барабаном на чотири снаряди, з доволі таки непогано зашитою маскою. Всі інші, ну і сорок четвірка ще, в принципі, як ес те. Теж незамисловатий геймплей, нічого там придумувати не треба, граєте собі і граєте. Тому, якщо ми беремо скіловичків, вони і так знають, що тут хороше, що тут погане. Якщо ми беремо середньостатистичних гравців, Медведь, сорок чотири сто, ААТ. Все, все інше в цілому плюс-мінус. Ну, знову ж таки, дві нових машини поки що під питанням особисто для мене. Тому Особисто ці новорічні коробки китайського нового року, особисто на мою суб'єктивну думку, не дуже цікаві. Щось вихватить тут прям сильно інтересне е, немає. А так як ми знаємо, можна відкрити десять коробок і витягнути два-три танка, можна відкрити п'ятдесят і витягнути тільки гарантом. А ще й гарантом потягнути те, що вас, в принципі, і не цікавило, і те, що вам в цілому і не потрібно. Тому тут, а, не знаю, все під великим, під великим дуже питанням. Ці коробки не дуже цікаві, особисто на, на мене. Ці дві нових, два нових танки теж сумнівні, особливо П Т. Якщо тяже ще тут більш-менш можна буде примінити, да, в нинішньому рандомі, то е, вісімку я взагалі не знаю, куди її приклеїть. Ну, це потрібно любити, цей геймплей. Тому отак от, отак я вважаю, що отакі от танки, отакі от новорічні оці коробки китайські, які не дуже цікаві в цьому році. Е, чогось цікавого витягнуть, я думаю, тут, ну, ганяться, просто якби по факту ганяться за чимось тут цікавим не потрібно. Якщо у вас немає коштів, не витрачайте взагалі, не купуйте їх, вибій, вибийте дві безкоштовні. Якщо вам фартане, е, то буде круто. Не фартане, та й в принципі розстраюватися не треба, нічого ви тут в цілому і не втратили. Тому отак от, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього китайського нового року, з приводу цих нових коробок, нових танків. Буде цікаво почитати. На сьогодні в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, прожимайте вподобайки і до скорих зустрічей на нових відосах і нових стрімах. Всім пока.